Варила сьогодні картопельку в мундірах. І заодно вирішила вкинути, зварити декілька картоплин солохи, продегустувати, так сказати, бо ми її ще не куштували. Ну, що хочу сказати одразу, це така вода. Синя, синьо-зелена. Оце у мене було скільки звичайної білої картоплі дрібної. І 5 штучок я вкинула солохи. І оце з 5 штучок отак окрасилася вода. Ну і переходимо до самого основного, до дегустації. Що одразу хочу сказати. Мій висновок, що для варіння в мундірках ця картопля не підходить. Тому що з 5 штучок 2 розлізлося взагалі геть отак. На пюре, можна сказати. Самі. Вона полопалася вся. Вся шкірочка порепалася. Але я ж кажу, що дві карташини взагалі розлізлося, ось отак знімається шкірочка. Не знаю, яка вона буде на смак, ну, але для варки в мундірах вона точно не підходить. Ось так вона виглядає. Для порівняння розрізала звичайну картоплину нашу білу, да? Зараз хочу продегустувати. Вона, правда, ще така добре тепла. І заодно хочу іще послухати, що Вова скаже, щоб незалежна думка була. Ну що, беру, боже, аж страшно глянь, вона розсипається. Її в руки не візьмеш. Знаєте, що вона мені за текстурою нагадує? Коли квасолю звариш, особливо велику, і вона отак розсипається і всередині як така, ну, я не знаю, ну от нагадує дуже квасолю розварену. І за текстурою, і за смаком, до речі. Я не скажу, що вона погана. Ну, її не в мундірках не звариш, не посмажиш.
Вкус схожий, але ця більш щільна, така от в рот кладеш і відчувається шматок картоплі. А ця, я ж кажу, що розсипається в роті, як сахарна така, як пюре. От, можливо, на пюре б вона була гарна, не знаю. Або якщо то запекти в духовці, знаєте, картопельки туди, цибулі, грибів, м'яска, і вона б під соком з цибулі, з грибів і з м'яса, вона б отак от розімліла і пропиталася всіми отими соками. От отак, мабуть, було б смачно. Ну, це моя думка, не знаю. І, до речі, зварилася вона швидше, аніж оця звичайна. Тепер чекаю Вову. Моя думка яка? Ну, не знаю. Сказати, що я прямо в захваті, я не можу, тому що вона, як би сказати, не універсальна. Щоб в салат її покришити, я навіть не знаю. Можливо, коли вона охолоне в отакому вигляді, можливо, вона тоді триматиме форму. Ну, зараз вона розсипається як пюре. Тобто в мундірках її не звариш, посмажити її не посмажиш, бо це буде на сковороді каша. А от смак прикольний. Тобто і сказати, що вона погана, я не можу. Ну і сказати, що прямо вау, я також не можу. Зараз спробувала обчистити ці три, які залишились більш-менш цілі. Ось так вона виглядає під шкірочкою. Ну, звичайно, таке задоволення. Як крахмальна така, як цукрова прямо. Руки сині, все синє. Або в гороховий суп, да? Так буде синій. Вона розімліє разом з горохом і її не буде видно. Прийшов другий незалежний експерт. Ану, скуштуй. Ну, скуштуй, будь ласка, я вже. Тільки чесно кажи. Що скажеш?
Наша картошка вкуснее.
<laughs> Наша картошка вкусніє, каже. Ну, воно имеє место бути, але я не знаю для чого. Пожарить її не пожариш, у мундірках її не звариш. В суп кинь, подивися, це варилося 5 картошин, і вода отака синьо-зелена. Це собаці можна. Ну, тобто, не знаю. Да? Таке собі. Таке собі. Короче, перемогла стара добра картопелька в мундірках. Так що не будемо залишати і на посадку. Я не можу сказати, що це повне Г, но... Ой, Господи. Ну і нічого супер-пупер. <laughs> Супер-пупер нема нічого, каже. Отак, зрозуміли? Так що, скоріш за все, ми її навіть не будемо на наступний рік і садити. Якщо й посадимо якесь, може, відро, то, може, звичайної, якщо візьму у мами ось такої на посадку маленької. А це, ну... Ні, ту, що викопали, ми, звичайно, поїмо. Я ще, знаєте, що хочу спробувати? Це бачите, як порозвалювалося. Я ще хочу ту, що дрібна у відрах там, як копав. Хочу її цілячком спробувати підсмажити, ото, як бабушка в дитинстві робила. Цілячком добре вимити горох отой і цілячком посмажити. Ну, такое собі. Наша, каже, вкусней. І будете сміятися, але сьогодні розмовляла, як поставила варить, булькають у мене мочені яблуки там. Як поставила варить і розмовляла з матусею, і кажу їй, поставила он варити на пробу картоплю. А вона каже, я думаю, що наша добріша. Ну, як у воду гляділа, як то кажуть. Так що ось така вийшла в нас дегустація. Ех, вердикт один. Залишати її на посадку ми не будемо.
Нічого супер-пупер ми в ній не знайшли. Можливо, вона і корисна, як пишуть всі, що вона там супер-пупер корисна і так далі. Але вона не, як так кажуть, незручна, не універсальна. Да? Цілячком її не звариш, посмажити її не посмажиш. Вона розвалюється, розсипається. Ну, воно видно навіть по лушпайкам, бачите? Така от як крахмальне-крахмальне. І я ж кажу, що коли в рот кладеш, і текстура, і смак віддалено нагадує переварену квасолю. Все. Стара, добра, дрібненька у мундирках перемогла.